Вітаю! Як завжди, о цій порі в ефірі програма «Огляд новин» і наші журналісти вже готові познайомити вас з подіями, які цими днями відбулися у місті та районі. Отже, сьогодні у випуску. Витівки зими. Цими днями Переяславщину засипало снігом.
Погодні умови дуже ловкі.
У районі з витівками зими впоралися.
Можна проїхати, заїхати і виїхати з цього населеного пункту.
Зброя в кожні руки. Влада хоче дозволити українцям мати травматичну зброю.
Країни, де офіційно дозволено носіння, придбання цієї зброї, це вже проблемні країни.
Культурне життя нашого району вирує. Сьогодні стартував традиційний фестиваль «Мистецькі береги Переяславщини». А тепер про все це більш докладно. Зима цього року непередбачувана. Погода змінюється майже щодня. Ось і цього тижня був відчутний мороз, а потім сильний снігопад. Про примхи природи у першому сюжеті програми.
Ще 31 січня зима демонструвала нам свою суворість і засипала місто та район снігом. Завірюха була такої сили, що автівки ледь пересувалися, адже видимість була не більше як 1,5-2 метри.
На тих дорогах, де машини їздять часто, проїхати ще більш-менш можна, тому що колії накатані. А ті ж вулиці, які менш проїжджі, взагалі майже не розчищені, тому проїхати тут буде дуже важко.
Водії ж кажуть, якщо їздити помалу й тримати допустиму відстань між машинами, то неприємностей можна уникати. Але без крайньої потреби на авто краще не виїжджати.
Ну, а які ж погодні умови повинні бути? У кінці січня, начало лютого. Це такі повинні бути.
А на машині тяжко їздити зараз?
Да.
Тяжко. Та ще старому.
Нормально.
А на машині не важко їздити?
Нормально.
Нормально? Завелися?
Акуратно треба їздити.
Звісно, важко.
Дуже важко.
Важко.
Важко, так?
Ну так.
Так. Тяжко.
Тяжко? А нормально вранці машина завелася?
Нормально, бо стоїть у теплому гаражі.
Пішоходів, як і водіїв, на вулиці практично не було, навіть у найбільш людних місцях. Та все ж ті, кого ми зустріли, зимовою погодою задоволені.
О, отлично.
Дуже важко ходити, чи вам нормально?
Ні, мені нормально, я на севері прожив, так мені нормально. Мені це наоборот нравится.
Погодні умови дуже ловкі.
Як вам нормально ходити, чи вже тяжкувато, тому що такий сніг мете?
Ну, по моєму возрасті йому трошки тяжкувато, але все рівно гарно. Аби ще воно не розставало, бо морозець було б гарно. Дуже чудові.
Подобається?
Да, кататься на санках.
Не холодно, не важко ходити?
Ні, не важко, нормально.
Справжня зима?
Да.
Отлично.
Дуже страшні погодні умови.
Важко йти?
Звісно, не можна йти зовсім.
Ви знаєте, от дорожні умови ці, нема в мене слів просто, як вам сказати.
Погано розчищені дороги?
Взагалі не чищені дороги. Може, не вистачає техніки або людей, ті, які можуть працювати, але можна було б, звісно, і краще. За сьогодні перший раз машину побачила.
Протягом дня снігопад не припинявся ні на хвилину. Щоб розчистити територію або дістатися хоча б до дверей, треба було витратити близько півгодини. Однак через кілька хвилин знову потрібно було махати лопатою.
На дворі заметіль, тому працювати доводиться не тільки комунальним службам. Щоб потрапити на роботу, попрацювати фізично довелося і нам.
Натомість сьогодні погода вкрай змінилася, і зимову вона аж ніяк не нагадує. Вдень світило сонечко і почалася відлига. Та й за прогнозами синоптиків, морозів не передбачається й наступного тижня.
Цьогорічна зима багата на сюрпризи. Кожного дня від неї слід очікувати як не морозу і великих снігопадів, так безперервного дощу та температури повітря, притаманної скоріш осені чи весні. Найбільша морока від снігу, адже при великій його кількості паралізується рух автотранспорту, виникають небезпечні ситуації тощо. У ці дні збільшується обсяг роботи в дорожніх службах, яким потрібно якнайшвидше очистити дороги від снігу. Як цей процес після сильних опадів у середу та четвер відбувався в районі, знає Тетяна Панченко.
За словами начальника райдорожуправління Олександра Слюсаря, відразу по завершенні снігопаду в район виїхало 7 одиниць снігоочисної техніки. Машини працювали вранці, удень та вночі. Деякі населені пункти не чекали підмоги від дорожнього управління, а справлялися власними силами. Зокрема, у Гланишеві розчищати дороги місцевій владі допомагало тамтешнє підприємство, розповідає секретар Гланишівської сільської ради Валентина Трухан.
Ми дуже вдячні нашому спонсору, благодійнику Забарі Івану Васильовичу, директору товариства «Стейкагро», який постійно, ось скільки він тут уже працює, допомагає нам. До цього допомагав із розчисткою снігу Шеремета Віктор Васильович. А на даний час склалась така соціальна ніби угода чи такий договір, що ось це підприємство нам завжди допомагає, коли ми не звернулися.
Свою роботу працівники цього підприємства виконують добросовісно, запевняє Валентина Трухан. До цієї сільради відноситься і невеличкий населений пункт Леніно. Він знаходиться за лісом, дещо віддалено від Гланишева, але дорога почищена й тут. Микола Корж – мешканець Києва, але в Леніно приїздить кожного тижня, навідує свого тестя.
Хутор чиститься постійно. Сільська рада за нас не забуває. Ми вдячні їй, тому що в будь-який час года можна приїхати, заїхати і виїхати з цього населеного пункту.
Микола Корж каже, що в Леніно приїздить із задоволенням, адже тут гарна природа і чисте повітря.
Сказочне місце. Ліс, річка, зелень, повітря, все, що тільки потрібно для відпочинку, все тут є.
Марія Черненко в селі Леніно мешкає вже 50 років. Свого часу сюди на постійне місце проживання приїхала зі своїм чоловіком. Жінка згадує, що бували такі зими, що снігом замітало по самі шибки, тож нинішня зима ще й малосніжна.
Це ще й не сніжно, це й не сніжно. От як Саша, це син, родився у 62-му році, так і замело, мене роділка ж була в селі, він повів мене ввечері, а за ніч тільки намело, що там дід жив Саміло, так поверх хліва йшов по снігу.
Про життя в селі Марія Федорівна каже, воно тут спокійне і тихе. Сусіди в Леніно дружні і часто ходять один до одного у гості.
Сусіди хороші, і дачники хороші.
Свого часу в Леніно мешкало близько 80 осіб. Нині тут постійно живе менше десятка людей. Загалом же в селі 19 дворів. Цю місцину облюбували так звані дачники. Коли на дворі теплішає, у селі стає більш людно.
До інших тем. СБУ викрила факт привласнення приватним підприємцем понад 3,5 мільйона гривень державних коштів Аграрного фонду України. На початку квітня 2012 року керівник одного із сільськогосподарських підприємств Київщини уклав угоду з Аграрним фондом для виділення бюджетних коштів. Натомість дав гарантію повернути державі майбутній урожай пшениці. Але, як виявили пізніше працівники СБУ, документи, які надав підприємець, були фіктивними. Детальна інформація у сюжеті.
Слідчими Служби безпеки України розпочато досудове розслідування стосовно директора одного з приватних підприємств. Він підозрюється в розкраданні та привласненні коштів, які були виділені на проведення форвардних державних закупівель зерна. У результаті перевірки слідчими СБУ встановлено, що підприємець надав фіктивні документи, які нібито підтверджували технічні та аграрні можливості виробничого комплексу. Директору підприємства за скоєння такого злочину передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років, позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із повною конфіскацією майна. Слідчими управління Служби безпеки України в Київській області стосовно підприємця проводиться досудове розслідування.
Продовжуємо випуск. Влада хоче дозволити українцям мати травматичну зброю. Наразі в Кабміні обговорюється відповідний законопроект про обіг зброї невійськового призначення. Відповідно до нього, віковий бар'єр тих, кому дозволятиметься мати для самозахисту зброю, що калічить, але не вбиває, знизиться до 21 року. Також проект закону передбачає зменшення віку громадян, які мають право володіти нарізною, мисливською та спортивною зброєю. Баченням необхідності можливих нововведень та ставленням до них Івана Данюк поцікавилась у представників місцевих органів правопорядку, а також пересічних переяславців.
Насамперед поговоримо про те, що собою являє травматична зброя. На Заході її відносять до несмертельної. Взагалі ж це різновид зброї травматичної дії. Основним її призначенням є тимчасове виведення з ладу, ураження цілей біологічного характеру, щоб присікти або припинити виконувані ними агресивні чи небажані дії.
Це переобладнаний або спеціально виготовлений пістолет, як правило, це пістолет, який споряджається набоями, як правило, це 9-й калібр і гумова куля. Є вони двох видів на даний момент, ті, що дозволені для розповсюдження на території України, це сірого кольору, чорного кольору. Всі думають, що це якась різниця, але різниця в них лише в кольорі. Сама по собі гума м'яка, тобто вона завдає певного болю. Вбити той кулею неможливо. Ну, якщо відповідно в око попасти, то понятно, що людина може загинути.
Більшість людей вважає, що саме травматичні пістолети є гарним засобом самооборони. Загалом це так, але, наголошує начальник Переяслав-Хмельницького міськвідділу ГУ МВС України в Київській області Сергій Кириленко, відповідно до чинного законодавства на території України можна розповсюджувати травматичну зброю лише вітчизняного виробництва.
Те, що планують зробити на Україні, це буде взагалі реорганізація буде велика і
Мати ж її дозволено тільки певним категоріям громадян, у першу чергу представникам правоохоронних органів.
кордонна поліція, переатестація. Якщо взяти технологію другу, На сьогоднішній день стоїть дуже велике питання, дуже багато працівників міліції, які поотримали травматичну зброю і працювали в органах внутрішніх справ, при виході на пенсію дозвола закінчуються, а продовжити вони їх не мають права, тому що вони вже або вони повинні бути членами громадських формувань по охороні громадського порядку, або вони повинні відповідно продавати, здавати цю зброю, тому що вони не входять до тих категорій, які мають право користуватися цією зброєю. Дозволяється придбання цієї зброї і журналістам в цілях самозахисту.
З питанням, чи потрібно озброюватися кожному українцю, ми звернулися і до жителів нашого міста. Слід сказати, що з цього приводу думки різняться, але все ж більшість переконана – наші громадяни до цього просто не готові.
Супер.
<laughs> Чому?
Ну как, ну, нормальная идея.
Для самооборони, мабуть, потрібно.
Конечно. Бывают разные ситуации.
Негативно.
Чому?
Я вважаю, що свідомість українців ще недостатня для того, щоб мати таку травматичну зброю.
Негативно.
Чому?
А що, ну почнуть стріляти, у кожного в голові не вистачає чого.
Згідно законодавства, те, що вони зробити, сьогодні це але
Такої ж думки й Сергій Кириленко, правоохоронець, переконаний, масова доступність зброї може становити небезпеку для суспільства, а також спричинити збільшення випадків незаконного застосування травматичних пістолетів.
це неправильно, тому що я рахую, що, по-перше, наше суспільство ще до цього не готове. Бачимо телебачення, слухаємо радіо, що робиться в світі, і країни, де офіційно дозволено носіння, придбання цієї зброї, це вже проблемні країни, тому що там і в школі дітей застрелюють, і взагалі в громадських місцях.
Станом на сьогодні ніяких офіційних законів щодо розповсюдження травматичної зброї не прийнято. Можливо, щось і зміниться. Наразі ж для того, щоб її мати, потрібно отримати відповідний дозвіл. Стосується це абсолютно всіх видів зброї, починаючи від мисливської і закінчуючи вогнепальною. Більше того, навіть електрошокером, якщо він придбаний не в ліцензованому магазині та не супроводжується відповідними документами, користуватися не можна.
На Переяславщині може з'явитися ще один музей. Жителі нашого краю спільно з міською та районною владою, а також працівниками НІЕС «Переяслав» хочуть відтворити інфраструктуру сіл, які були затоплені Канівським водосховищем. З приводу створення музею Старого Дніпра вчора, 1 лютого, у стінах міської ради відбулося, так би мовити, творче засідання представників зацікавлених сторін. Про моменти, які, власне, обговорювалися в ході наради, та детальніше про сам задум, розповідь у сюжеті.
Ініціативу створення музею Старого Дніпра проявив житель нашого міста Віталій Іващенко. За словами чоловіка, сам задум з'явився вже давно. Ще змалку йому не раз доводилося бувати в затоплених Канівським водосховищем селах, що тоді входили до меж Переяславського району.
Мені на все життя, значить, запомнились ці прекрасні землі, ці прекрасні, значить, озера, ці прекрасні села.
Підтримує задум Віталія Іващенка і Іван Шпиталь, уродженець В'юнища, одного із затоплених сіл. Наразі Іван Григорович проживає в Циблях, але забути рельєф свого рідного села не може й досі.
Я всім серцем, всією душею підтримую цю ідею і буду докладати своїх сил, щоб її реалізувати, цю ідею. Це дуже тяжкі спомини. Я тоді працював в Закарпатті, коли саме тут нищили найдорожче для нас ліс. Дуби велетенські були, сосни прекрасні. Сосни, великі масиви сосни підросли після того, як її висадили у 30-х роках під час голодовки моя мати і мої сестри.
Якщо задуми з відтворення інфраструктури затоплених сіл не розпочати втілювати в життя вже зараз, згодом може бути пізно.
Треба цим питанням терміново зайнятися. Тут, бачите, проблема ось в чому, що покоління тих людей, які, значить, жили на цій території, воно не вічне. Скоро не залишиться тих людей, які можуть згадати, там, що було, як, там, що там. І якщо ми не використаємо цю можливість зараз, то, звичайно, що це до деякої міри, значить, ускладнить задачу.
На сьогоднішній день у цьому напрямі зроблено вже немало. Найголовніше – виготовлено карту, на якій детально зображені місця розташування сіл, що залишилися під водами Дніпра. Наступні ж кроки обговорювалися під час наради у стінах міської ради, що відбулася 1 лютого. Зокрема, ідеї стосовно того, яким, власне, буде музей і які матеріали повинні до нього увійти.
Ми планували створити музей русла Дніпра, а зараз вже ми виявляємо цілі напрямки. В цих напрямках, я так розумію, буде місце і для монографії тих сіл, які затоплені, про тих людей. Це надзвичайно великий об'єм роботи. Повинні бути залучені всі, як органи місцевого самоврядування, виконавчі органи влади, так місцеві громади тих населених пунктів, сіл, селищ, які там були затоплені.
Як виявилося, ідей та бачень щодо майбутнього музею безліч, не менше й самої роботи, у першу чергу зі збору достовірних матеріалів про історію сіл, їх жителів, рельєфні особливості тощо. Поки що учасники наради згоди дійшли в одному – потрібно написати офіційне звернення до можновладців з метою отримання дозволів на втілення проекту в життя.
Продовжуємо започатковану рубрику про музеї міста і району. Сьогодні ми розповімо про музейну кімнату, розташовану у приміщенні дитячої музичної школи імені Павла Синиці. Вона була заснована майже 10 років тому. Наступний сюжет буде присвячений саме ідеї виникнення міні-музею. Отже, далі Ольга Гребенщикова.
Музей нашої школи був заснований до 50-річного ювілею в 2004 році. Засновником був директор школи Володимир Федорович Проказов і завуч П'ятаченко Людмила Миколаївна.
Сам же Володимир Проказов розповідає, що думка заснувати музейну кімнату при музичній школі виникла тоді, коли накопичилася велика кількість фотографій, які просто лежали в теках, нікому не потрібні. Тоді й закралася ідея показати всім історію дитячої музичної школи імені Павла Синиці.
Ці фотографії, які накопичувались роками, вони в мене там в папці лежали, вже в одну папку не входили, в другу не входили. Ну, вже думка в мене прийшла, ну, шкода, чи їх кудись дівати, чи щось з ними робити. А тоді виникла в мене ідея, а чому нам не створити музей?
Окремо під склом лежить також і кілька пам'ятних згадок про Павла Синицю.
Школа носить ім'я Павла Івановича Синиці. І от є вітринка, яка йому присвячена. На жаль, експонатів небагато, тому що, хоч народився він на Переяславщині, у хуторі Дем'янці, але так склалося його життя, що він навчався в Москві.
У музейній кімнаті на великих стендах розміщені фотографії за хронологією. Також старі музичні інструменти, а ще дипломи та різні нагороди. Фотографії відомих заслужених випускників школи імені Павла Синиці займають аж дві стіни.
За останні роки ми вже зробили отаку дошку, ніби пошану, лауреати міжнародних, всеукраїнських, регіональних конкурсів, фестивалів. Оце самі найкращі наші випускники.
Поблизу музичної школи ми запитали перехожих, чи знають вони про існування в її приміщенні кімнати музею і чи хотіли б там побувати.
Ну так, чула.
А ви не бували там ні разу?
Ні, не бували.
А хотіли б побувати?
Хотіли б.
А хотіли б побувати в музейній кімнаті?
Ні.
А хотіли б там би побувати?
Ну, за можливості можна було б побувати.
По ідеї должна бути.
А ви там ні разу не бували?
Ні разу не був.
А хотіли б побувати?
Ну, хотів би, якщо буде час, побуваю.
Як розповідає завуч музичної школи Ірина Коротцева, міні-музей існує вже майже 10 років, але відвідує його дуже мало людей.
У нас часто бувають у школі гості, у нас бувають концерти. Ми обов'язково пропонуємо гостям відвідати музей, розповідаємо їм.
Музейна кімната в музичній школі імені Павла Синиці відчинена для всіх охочих.
Сьогодні у суботу стартував фестиваль народної творчості «Мистецькі береги Переяславщини». Його відкриття відбулося в будинку культури села Великої Каратулі. Свою сценічну майстерність сьогодні демонстрували художні самодіяльні колективи Вовчкова, Гланишева, Малої і Великої Каратулі, Строкови та Пристрі. Розповідає начальник районного відділу культури Тетяна Палатна.
В першу чергу журі буде звертати увагу на самобутність репертуару. Це тобто автентичність, це тобто самобутній репертуар, щоб ми, їм наголошували, відходили від цієї попси загально широкої, популярної, яка високого гатунку не дає і так далі. Тому ось це головні номінації, на які організатори фестивалю і журі будуть звертати увагу.
Фестиваль «Мистецькі береги Переяславщини» триватиме й надалі. Детальнішої розповіді про перший концерт, що відбувся у Великій Каратулі, чекайте в наступній програмі «Огляду новин». Ось таким був сьогоднішній випуск. Хочу нагадати, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет та на сайті «Електронне місто». Якщо ж ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером 5 63 18. Я ж на цьому кажу вам до побачення. На все добре.